Привіт, мене звати Ярослав, фінансовий аналітик компанії Forex Club, і сьогодні у нас виходить нова інвестиційна ідея на покупку біткоїна. Отож, розпочинаємо інвестиції разом з Ярославом. Отож, давайте ознайомимося з фундаментальним обґрунтуванням нашої нової інвест-ідеї. Число неактивних монет досягло нового рекорду, сигналізуючи про те, що великі гравці зберігають упевненість у перспективах ринку. У цей же час обсяг гарячих монет, тобто це ті монети, які залишаються без руху менше ніж півроку, у доступній на ринку пропозиції знаходяться на історичних мінімумах. Тобто, що це означає на хлопський розум? Уявіть собі, що ви є інвестор, який придбав монета і, наприклад, по там 20 тисяч доларів чи там 25 тисяч доларів, зараз ціна рекорду низенька, так, <laughs> грубо кажучи, як за останній рік, там 16, майже 17 тисяч доларів. І ви ці монети не продаєте, бо ви розумієте, що рано чи пізно ціна на актив відскочить, і ви зможете на цьому заробити, а не фіксувати збиток. Так, тобто це є ті інвестори, які купили дорожче раніше, мається на увазі до півроку, і не продають свої активи, бо вірять в дану концепцію росту даного активу. І це добре, тому що вони не приносять на ринок лишню пропозицію, яку ніхто не буде готовий поглинути. І таким чином це би теж давило на ринок. Тому це позитивний сигнал до росту. Далі. Складність майнінгу утримується у районі максимумів, досягнутих ще у жовтні. Середній хешрейт мережі також утримується понад 263, якщо не помиляюсь, EH на секунду це ексахеш, якщо не помиляюсь. Тобто це, чесно кажучи, дуже багато. Там щось в мільярдах воно вимірюється. Ну, неважно. Високий рівень хешрейту забезпечується приходом у промисловість великих енергетичних підприємств. Ці гіганти та підтримувані ними підприємства стануть у найближчому майбутньому серйозними гравцями галузі. Це говорить про стабільність мережі, що зберігається. Отож, знову ж таки, на хлопський розум поясню цих два фактори. Перше. Якщо мережа буде нестабільна, тобто не будуть включене обладнання майнерів, то мережа Bitcoin не зможе обробляти транзакції для переказів фінансів через саму мережу Bitcoin. Окей? Я надіюсь, це якби всі розуміємо. Тобто, якщо не буде майнерів, відповідно, вся система працювати не буде. Якщо є майнери, вони утворюють оцей хешрейт.
І чим більше майнерів в мережі, тим більший буде хешрейт. Таким чином складніше буде добути ось цим майнерам монетку. Ну, грубо кажучи, на початку біткоїна, як я взагалі намагаюся пояснити клієнтам, що таке біткоін, 2 плюс 2, 4. Круто, молодець, тримай там, не знаю, 150 біткоїнів. І наступна задачка буде 2 плюс 2 в квадраті. Скільки буде? Ага, молодець, там 8. Круто, класно, от тобі вже не 150, а 75 монет біткоїна винагорода за те, що ти розгадав задачу. Та? І з кожною такою розв'язаною задачею, тобто з кожним добутим блоком, відповідно, кількість монет зменшується, а складність задачі алгоритмічно збільшується. Тому для вирішення таких алгоритмічних задач потрібно більше обладнання. Чим більше обладнання, тим більше, відповідно, вони складніші задачі, в лапках задачі розв'язують, так, і меншу винагороду отримують. Тому є така штука, як собівартість біткоїну. Отож, чим більше гравців на ринку, тим більше складніше добути новий біткоін. Але, дякуючи тому, що вони є, їхня собівартість монети щоразу зростає. І це добре, тому що це означає, що ринок потребує крипту, ринок потребує біткоін, і завдяки дорогому майнінгу, на даний момент це дорого, зараз це плюс-мінус 15 тисяч доларів, це може стримувати крипторинок від повного обвалу. Тому це теж досить позитивна новина. Хоча складно ніби, але насправді, якщо вдуматись, то це все досить просто, досить логічно. Товар потрібен, товар виготовляють, виготовляють товар, буде покупець, все просто. Тому такий фундаментал. Окей, їдемо до технічного аналізу. Ага, єдине, що є такий момент, якщо, наприклад, відкрити біткоін по метатрейдеру сигнал конкретно, так, наші аналітики рекомендують встановити стоп-лосс на рівні 7 тисяч доларів. Якщо ми візьмемо, наприклад, Libertex, ми, на жаль, не можемо встановити мультиплікатор там 1, 2, 3, в нас мінімальний це 5, тому наші аналітики, відповідно, встановили агресивний на відмітці 5. Мені не зовсім подобається така історія, тому що якби це було на пробій, ну, я би ще повірив в таку штуку, що можна зайти агресивно на пробій з п'ятим мультиплікатором. А от підбирати це, як на мене, трошки погана ідея, тому я буду виконувати вхід в біткоін на інвестиційному рахунку за таким трошечки цікавим правилом. Отож, старт, давайте ще раз подивимося, від 15 тисяч доларів.
Я накинув елементарне розширення Fibonacci і розумію, що, в принципі, ціль у біткоїна на даний момент зараз в районі 12-10 тисяч доларів. Тому входити на 15, чесно кажучи, я не бачу ніякого сенсу. Буде сенс придбати в районі 14 тисяч, так, на 0,764 буде відскок. Але, скоріш за все, таки додавлять в район плюс-мінус 11 тисяч доларів за монетку. Плюс-мінус. Ось, тобто, по крайній мірі, одиницю по Фібо я більш ніж впевнений, що ми візьмемо. Тому я зроблю так. Я відкрию угоду конкретно на одиниці по Фібо. Тобто на 10 555 я зайду у ринок. Тепер давайте перевіримо, чи нам нашого мультиплікатора достатньо для того, щоб пережити до 7 тисяч доларів. Ні, недостатньо. Тому я зроблю так. Відкрию на 250 доларів раз. Стоп-лосс 250. А, ні, давайте зробимо так. 300. Тут 300. Упс. Так, в мене буде ліквідація на 8,5 тисячах. Окей, встановив. І останні 200 доларів. На 8,5, та. І останній я зайду на 9 тисячах. 200. Мультиплікатор 5. І подивимося, де буде остання ліквідація. Так, 7200. Трішечки забагато. Ну, скажімо так, враховуючи консенсус і той фактор, що між 7 і 7200 різниця невелика, я думаю, в принципі, цього достатньо. Як результат, якщо таки ціна дійде до 9 і не дойде там до тих 8400 з Богом, то в мене буде дві угоди, одна на 200, одна на 500. Якщо дійде, мені одну ліквідує, одна, скоріш за все, залишиться. Тепер наша задача, як мінімум, заробити доларів, ну, хоча б 700, так? Шанс того, що біткоін доросте в район 15, в принципі, є. А взагалі по InvestIdea маємо тримати до 28. Чудово, виставимо 28 тисяч. І будемо чекати на дохід. Ну, але ви знаєте, що я майже ніколи не чекаю до тейк-профітів. А чому? Тому що я супроводжую угоди, як ви знаєте, і, як показує практика, мій супровід угод показує себе більш стабільніше і більш привабливіше. Тому на даний момент я таки встановлюю take profit згідно рекомендації в інвестиційній ідеї 28 тисяч доларів, в чому я, чесно кажучи, сумніваюсь, чесно вам признаюсь. Ну, але правила є правила, нам потрібно встановити його. Так, а всяке може бути. А саму угоду ми будемо супроводжувати, коли ми отримуємо якісь певні сигнали, наприклад, Зможемо поставити стоп у плюсовій зоні. Таким чином, ми зможемо і більше заробити, і більш безпечніше проторгувати, в лапках проінвестувати. Окей? Я думаю, тут, в принципі, все зрозуміло і доступно. Тепер давайте переглянемо, що у нас взагалі твориться по наших інвестиційних ідеях. Срібло поки що на рівні. Так, видно, що ми маємо зараз такий висхідний канал. Ми прориваємося через верхню границю каналу. Якщо прорвемося, то, в принципі, до цілі досить близько. Стоп вже в беззбитковій, і це супер. По євро, скоріш за все, я буду фіксувати прибуток зараз на 1.04, ну 1.04 плюс-мінус можна фіксувати прибуток, трошечки приберу. Таки візьму на 1.04. Чому? Тому що вже дуже велика перекупленість ринку. 1.04 це сильний рівень, це буде якраз удар під 200 moving, десь 4 4300 плюс-мінус, десь так. На жаль, заробили тут мало, але, <laughs> як то кажуть, вже безпечно, тому можна на рахунок цього не переживати. Так, давай там виставлю стоп грубо в плюсову зону. Тобто, що маємо? Маємо те, що ми вже майже-майже дійшли до цілі. Да, ми війшли на пробій, зайшли неповною сумою, 200 доларів нас ще лишилося по відложках, але вони не відпрацювали, тому що ціну нам там чуть-чуть бракнуло буквально, здається, 100 чи 200 пунктів. Ну, як то кажуть, не повезло, але зато легесенько і буквально 7-12 за 5 днів ми вже майже біля take профіта. Там можна було зайти всою сумою на всі 500 баксів, але не завжди це є правильне рішення, бо якщо, наприклад, подивитися на золото, якби ми не входили кусками, ми би закрились в мінус 500 доларів. З моєю модифікацією закрились в мінус 50 доларів, тому це справедливо. По NASDAQ ми в гарному плюсі, ще поки що не виставляю стоп в беззбиткову зону, тому що на даний момент ще може бути рух вверх, там сформується якийсь екстремум, і тоді вже на пробитті того корекційного руху можна буде вимірювати по фібі, куди take profit, бо поки що його ставив на обум, так, чисто пальцем в небо, і ставити стоп у плюсову зону. Тут чекаємо по нафті стоп у беззбитковій зоні. Досить чітко ми виставили з вами беззбиткову зону, як видно, ми майже до неї дійшли, буквально там, не знаю, 10 пунктів, нас не зачепило. Все гаразд, все окей, і тепер наша ціль take profit або стоп у плюсовій зоні. Чому обов'язково треба тут поставити стоп? Тому що, скоріш за все, пробиття цього екстремуму відкриє дорогу десь в район 88 і нижче. Нема сенсу сидіти у цій угоді. Поки ми були в лонгах по нафті, ми вже заробили 60 доларів. Отакий цікавий інструмент, стоїш в лонгах і ще й заробляєш гроші, а не з тебе компанія списує. До речі, майте собі на увазі. Це, до речі, тільки, ну, в лонг я замітив тільки на Brand Cash. А по індексу S&P 500 ми отримали ми дві угоди.
Ще не виставляю ні одну, ні другу. А в стоп в беззбитковій зоні по одній 121 долар, по другій 79. І того маємо рівно плюс 200 доларів. А до цілі ще трішки є, знову ж таки, та сама ситуація з NASDAQ, сформується якийсь рівень, сформується підтримка супротив, на його пробої можна вже буде десь шукати точку на стоп у беззбиткову зону. Поки що я цього робити не буду. А трішки мені не подобається картина по індексу долару. Індекс долара досить суттєво падає. Я таки вірю, що ще буде якийсь рух, бо, ну, скажімо так, ситуація з інфляцією нікуди не ділася. Скільки там 7,7, це ще далеко від консенсусу в розмірі 2, так, це дуже далеко, і тому я думаю, що ще по-любому на долар будемо надіятися, точніше трейдери будуть і інвестори будуть надіятися як на манну небесну, тому чисто теоретично ще дольчик має себе показати. Але на даний момент цілі по фігурі, так, ну, скажімо так, <laughs> по стоп-лосу. Тут єдине, на що надія, це що відпрацює 200-й мувінг, від 200-го денного мувінга зробить відскок. І ми теж ось тут заходимо, 104, скільки там, по-моєму, 60, 104,70 має ще бути моя одна відложка. Так, о, бачите, добре, що побачив. Не на 104, а на 105. Ну, в принципі, плюс-мінус, там вже тих 40 пунктів ролі не грає. Так що, в принципі, стоп у нас розрахований, стоп короткий, якщо захлопне, буде обідно, але нічого страшного. Скажімо так, ми все рівно є в непоганому плюсі. Що у нас закрилося? Закрилася пшениця у плюсовій зоні. Так, і закрилося золото в невеликий мінус. Тобто по золоту ми отримали мінус 50 доларів, по пшениці маємо плюс 60, і того дельта плюс 10 доларів. Ну, такое собі, скажімо так. Вийшли на нуль. А поки що очікуємо, у нас досить непогана статистика. Взагалі починали ми з 5000 доларів, зараз маємо 6600 на балансі. І це досить непогано, бо, в принципі, ми заробляємо. Отож, така ситуація в нас по інвестиційному рахунку. Якщо в когось є якісь запитання, пишіть мені в телеграм-каналі Libertex Capital чи задавайте свої коментарі під даним відео в Ютубі. Ага, хотів вже попрощатися і згадав, що мене клієнти попросили розрахувати об'єм для Libertex. Отож, показую для MetaTrader. Тож показую, як це робити. Тож відкриваєте інструмент, наприклад, в даному випадку це біткоін, і як розрахувати там стоп-лосс і так далі. Да? Отож, ми беремо самий менший лот, в даному випадку 0,01, виставляємо ордер називається Pending Order, Buy Limit, тому що ми хочемо купити, так, бо є взагалі чотири типи ордерів: Buy Limit, Sell Limit, Buy Stop і Sell Stop. Отож, Buy Stop – це угода на пробій, тобто ми купимо вище, ніж поточна ціна, а Sell Limit ми продамо нижче, ніж поточна ціна. Тобто на пробій, на пробій, а це відложка, відложка. Отож, Buy Stop я рекомендую зробити наступним чином. Купити на метаку в районі 11100. Так, 11100 раз зі стоп-лосом 7000 доларів. Упс. Ага, та, помилився. 11100. Place. Так, що ж таке? Buy limit at price 11100. Buy stop. От бачите, buy stop. На пробій хотів купити. Раз. Дивимося, яка в нас буде сума стоп-лосс. Так, навели мишкою, мінус 40 доларів. Окей. І наступний ордер ми поставимо, наприклад, на 9 тисячах. Нехай там 9100, бо може не зачепити. І теж стоп-лосс 7 тисяч. Ну і в даному випадку можна спокійно ризикнути на 0,02 лота. Так, і тут buy limit 9100 place. Окей, і тепер дивимося, скільки в нас стоп. По першій угоді 0,01 лот ми маємо 40 доларів стоп, забрали його. Modify, після чого по другій угоді маємо 42 долари стоп. Ітого це у нас 82 долара. Як на мене, це є досить круто, тому що свопами, спредами по-любому там наклацає до тих до плюс-мінус 100 доларів. Тобто, ось виставляючи відкладений ордер з об'ємом 0,01 лот за 11 тисяч і 0,02 лота за 9100, ми отримуємо таку інвестиційну ідею об'ємом 100 доларів. Відповідно, якщо ваша угода, так само як в мене, на 500 доларів, пропорційно збільшуйте на суму. Так? Тобто 100, 500 ділимо на 100 – це 5, відповідно, перша угода у вас має бути не 0,01, а 0,05 лота, і відповідно друга угода не 0,02, множимо на 5, 0,1 лот. Таким чином, ваш стоп-лосс буде становити плюс-мінус там до 500 доларів. Ось така штука. А я дуже тішуся тим, що наші ЗСУ таки відвоювали Херсон. Це дуже круто, це дуже приємно, однозначно мені гріє душу і покращує настрій. Надіюсь, у вас теж все чудово з настроєм, у вас все добре. І бажаю вам мирного неба над головою і до зустрічі в наших нових інвестиційних ідеях. Всім па-па!